250 боєприпасів знешкодили піротехніки ДСНС від початку року на Вінниччині. Більшість вибухонебезпечних предметів люди знаходять у полях та під час будівельних робіт. Сапери застерігають, якщо натрапили на підозрілий боєприпас, не торкайтеся до нього. Знешкоджувати його можуть лише спеціально підготовлені фахівці. У нас в студії Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС у Вінницькій області. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Як діяти у разі виявлення вибухонебезпечного предмету?
Ну, є такий сталий і постійний алгоритм, який мають пам'ятати як діти, так і дорослі. Про це ми доносимо абсолютно під час всіх превентивних заходів. Перше, що має зробити людина, це відійти на безпечну відстань від виявленого небезпечного та підозрілого предмету, зателефонувати до спецслужб за номером 101, це ДСНС України у Вінницькій області, якщо ми говоримо про наш регіон, або номер 102, також можна використати номер 112. Необхідно одразу повідомити про місце виявлення невідомого предмету, назвати час виявлення і постаратися зробити так, щоб до цього місця ніхто не підійшов, тобто якось загородити дане місце і відійти на безпечну відстань. Якщо є можливість побути до приїзду спецслужб, які встановлять тимчасову охорону, то це було б дуже добре. Ну і треба пам'ятати, що за жодних обставин люди не повинні здійснювати будь-які механічні впливи на ці предмети, не пересувати його, не заливати, не посипати ґрунтом і, не дай Боже, чимось по ньому стукати.
А як часто люди натрапляють на боєприпаси?
Ну, якщо подивитися статистику, то спочатку весняних робіт та осінніх, тоді, коли найбільше люди, як то кажуть, наводять лад на присадибних ділянках під час обробки полів, дуже часто саме під час таких робіт і виявляються вибухонебезпечні предмети. Здебільшого це відголоски, як то кажуть, часів минулих війн.
Чи збільшилась кількість виявлення таких предметів, можливо, в порівнянні з минулим роком?
Порівнювати минулий і теперішній рік, як то кажуть, ще зарано, тому що 2024 не закінчився. Але ми маємо усвідомити і маємо розуміти, що з початку повномасштабного вторгнення кількість виявлених боєприпасів на території Вінницької області збільшилась завдяки тому, що і здійснювалися обстріли на території Вінницької області. І, звісно, на знищення та знешкодження небезпечних предметів також залучаються піротехнічна частина ДСНС України у Вінницькій області. І на всі боєприпаси часів минулих війн виїжджає виключно наші піротехніки.
Наскільки такі боєприпаси можуть бути небезпечними і чому їх категорично не можна трогати?
Тут не можна, як то кажуть, проводити якусь вибірку чи градуювання безпечні, небезпечні. Апріорі всі вибухонебезпечні предмети, вони є небезпечними. І говорити про якісь, який може менш нашкодити людині, а якісь більше, це буде неправильно, тому що вони абсолютно всі становлять загрозу для життя та здоров'я людини.
Дякуємо вам, що завітали до нас в студію.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС у Вінницькій області.